Я мислю нормами. Це ще одна ментальна конструкція, яка доволі часто заважає юристу як у особистому житті, так і професійному. За певними нормами, в тому числі законодавчими, різного роду процедурами, юрист уже не бачить людей, а бачить тільки схеми, алгоритми, різного роду методи. Відбувається така собі дегуманізація навколишнього світу. Тобто немає уже в середовищі даного юриста друзів, бо є просто схема або той, хто для прибутку, або той, хто не для прибутку, або та людина, яка приносить лише тільки збитки. Втрачається інтуїція, емоційний інтелект, ну і багато різного чого виникає у юриста у зв'язку з таким от дегуманізаційним підходом. І, як ви розумієте, можна було б залучити сюди коуча для того, щоб він показав, що можна жити не лише в світі схем і алгоритмів, а й в світі людей.